Агоу, сталкере! Маєш хвилину? Мужик, заціниш анекдот.
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, ем, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, ем, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. А, а, як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Угу, а досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін, слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.
Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти.
О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали!
А нічого у нас ковбаска.
Готовий? Тоді починаємо.
Зараз від себе додам. Слухай.
Мужики, увага!
Приходить сталкер додому.
Анекдот!
Мені п'ять протермінованих консервів, батон з пліснявою та три сирки.
Блін, знову цей гуморист.
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже.
За годину по швам розійшовся.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню.
Та не можу я тобі таке продати.
Заходить до нього лікар і каже.
Ага, а на тому тижні зміг.
Заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить
Ви, головне, не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить
султан. Тож ви судно своє бережіть.
султан. Будьте обережніше, бо він постійно намагається чужі судна вкрасти.
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати.
Так, про що це ми?
А все, все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хряпнемо за відвагу.
Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз.
Дякую, сталкере. Перший крок зроблено, місце біля вогнища знайшов, а там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив, а я до мужиків пішов. Бувай здоровий!